Друзі, давайте ми зараз об'єднаємося в тому, щоб поклонятися Богу. І давайте співати так, щоб небо нас чуло. Колись перша церква в Филипах, вона збиралася на березі, на березі річки. І це було звичайне місце їхнього зібрання. Церква – це не стіни, церква – це люди, які зібрані разом в ім'я Ісуса Христа. Тому сьогодні церква зібрана на природі, але ми разом поклоняємося Йому. Прихожу к тебе я з хвалою. Давайте піднімемо наші голоси хвалі до Нього.
Наш Бог справді великий і славний, і немає подібному йому. І написано, що немає іншого імені під небом, яким належало би нам спастися. Це ім'я нашого Ісуса Христа. І кожен, хто визнає Його, кожен, хто ісповідує Його своїм Спасителем, той є спасенний. Спасенний приймає хрещення. Ви пам'ятаєте день вашого хрещення? Хто вже приймав хрещення? Хто пам'ятає свій день хрещення? Хто, хто не пам'ятає, згадайте. Я думаю, що це число ми знаємо так само, як і день нашого народження. Тому що це був день, коли ми обіцяли Богу служити в добрій совісті. Просили Його сили для того, щоб бути в цьому завіті. І Господь благословляв нас. Сьогодні у нас от є наші сестри, я думаю, що для них цей день точно буде пам'ятним. І вони запам'ятають, яке сьогодні число, який місяць, який рік, і це пронесуть все своє життя. Для них це величезна радість, і ми поздравляємо вас з днем вашої перемоги. Тому що за вас воювали, проти вас стояли, за вас молилися, але Господь дав вам цю перемогу. Ми вітаємо вас з цим, тому що це особливий день. І він не тільки світлий і теплий, а він в ваших душах приносить благословіння. Ми будемо співати ще одну пісню. Після цього Володя поділиться з нами Словом Божим. Ісус, мой Спаситель. Ми знову проголошуємо Його і говоримо про те, що вчора, сьогодні і повіки Він той самий Бог. Слави достойний лиш тільки Він. Давайте голосно, від всього серця і нашим голосом ми прославимо Його.
Славы достоин лишь Ты, все мои дни буду хвалить я чудеса Твои.
Покой мой, приют мой, сила спасения в Тебе, каждый мой вздох будет всегда славу возносить Тебе. Громко воскликну я Богу хвалу, сила, величие и слава Царю. Горы склонятся, моря восшумят, имя Бога вознося. В радости песню хвалы я пою, знают пусть все, как тебя я люблю. Нет ничего, что могло бы сравниться с тобой. Иисус мой Спаситель, славы достоин лишь Ты, все мои дни буду хвалить я чудеса Твои любви. Покой мой, приют мой, сила спасения в Тебе, каждый мой вздох будет всегда славу возносить Тебе. Громко воскликну я Богу хвалу, сила, величие и слава Царю. Горы склонятся, моря восшумят, имя Бога вознося. В радости песню хвалы я пою, знают пусть все, как тебя я люблю. Нет ничего, что могло бы сравниться с тобой.
Мало не сказав, сідайте, дорогі брати і сестри, але вам нікуди сісти. Е, майже де, рівно десять років назад, першого серпня дві тисячі четвертого року, я теж приймав хрещення. І отже, виходить, що через п'ять, п'ять днів фактично в мене буде такий собі ювілей. І тому думаю, що е, от озираючись на ці десять років, е, розумію, що подія, яка відбувається сьогодні в житті наших сестер, вона доволі особлива, і вона є, є особлива, можливо, найособливіша подія, е, яка відбувається в вашому житті. Тому що сьогодні ви ставите, так би мовити, е, стверджуєте печаткою е, угоду, яку складаєте, складаєте з Господом, даючи йому обіцянку служити доброю, чистою совістю. І це, це не прості слова, це надзвичайно важливо. Сьогодні хотів поговорити або побажати кілька, кілька моментів, які вважаю, от озираючись на свій шлях, вважаю, вважаю особливо важливими сказати в цей, в цей радісний, безумовно, день. Однією з найголовніших цінностей людей по всьому світі, і українців особливо, є свобода, воля. Ми про це співаємо в нашому гімні, мається на увазі нашої країни. Ми знаємо, що люди, які звершили якийсь тяжкий злочин, їх карають позбавленням волі. І люди дуже цінують свободу особисту, цінують е, волю, якою, якою вони, яку вони мають, цінують свободу вибору, щоб приймати її, цінують свободу пересування. Люди цінують свободу. Але чомусь так сталося, що світ, коли дивиться на християн, і коли дивиться на те, що відбувається сьогодні в рі... на, на березі цієї ріки, думає, що люди, які вирішують своє життя присвятити Господу, вони чомусь втрачають свободу. Вони якимсь чином обмежують себе. І багато хто думає, що християни – це такі собі, знаєте, люди, обмежені релігійними якимись рамками, і світу не зрозуміло, чому люди йдуть взагалі на це. Писання ж говорить навпаки, і ми сьогодні розуміємо, що те, що відбувається на цьому місці, це торжество свободи насправді. І Писання говорить наступним чином. Говорить про лжепророків, колись апостол Петро таким, таким чином. Вони обіцяють їм волю, людям мається на увазі, самі будучи рабами тління. Бо хто ким переможений, той тому і раб. Такі дивні і, можливо, очевидні на перший погляд слова, але насправді це глибока істина, про яку говорить апостол. Хто ким переможений, той тому і раб. Колись одного разу, буквально півроку назад, коли ми роздавали Євангеліє зі столиком е, в центрі міста, фактично в центрі міста, підійшов один хлопець, дивиться на Біблію і каже мені, е, слушай, ну это не для меня, я себя рабом не чувствую.
І знаєте, і я подумав, ну ти, можливо, себе і не відчуваєш рабом, але від цього, від цього якби, ситуація не змінюється. Бо, можливо, ти, ти не відчуваєш себе не тому, що ти ним не є, а тому, що ти просто не бачиш. Написано, написано в посланні Петра, хто ким переможений, той тому і раб. Третього не дано. Або ми переможені Господом, або ми переможені власним гріхом, власними пожадливостями, власним егоїзмом, власними гордощами. І про це нам говорить Святе Письмо. Люди іноді до, люди в світі іноді е, доходять до цього, до цього своїми, своїм мозком. Знаєте, є український гурт один, він співає: «Є у всіх у нас одна вада, ми заручники власних хочу». Ми заручники власних хочу. Кіно «Матриця», якщо хтось дивився, я думаю, всі дивились і бачили, це тюрма, яку ти не можеш, не, не, не дотор, до якої ти не можеш доторкнутися, яку не можеш відчути, тому що вона навколо тебе, вона всередині тебе. Рабство гріха, рабство власного егоїзму, те, в чому живуть люди. Сьогодні ми, ми торжествуємо, тому що сьогодні ми маємо свободу в Ісусі Христі від цього. Ми раби вже не тління, раби життя. І про це нам говорить Слово Боже. Отже, сьогодні ми, ми вітаємо наших дорогих сестер з тим, що вони перейшли від смерті до життя, з царства темряви, перейшли в царство світла. Знаєте, біля, на кордоні Нідерландів і Бельгії є місто. І кордон між цими двома країнами проходить, де б ви думали, через ресторан. Через ресторан. І знаєте, от цікаво, ти підданий або Бельгії, або Нідерландів, хоч би ти один крок там різниця, але ти, ти не можеш залишатися на нейтральній території. Так само і тут. Ми не можемо залишатися на нейтральній території. І сьогодні ми торжествуємо, тому що перейшли на територію Божу, на територію Божого Царства. Маємо сьогодні небесну прописку і небесне громадянство. Але більше над те, тому що Писання говорить і йде далі, навіть далі за це. Воно говорить, Христос визволив нас для волі, тож стійте і не піддавайтеся знову під ярмо рабства. Що має на увазі апостол тут, в цьому тексті? Це Галатам, п'ятий розділ, перший вірш. Всі ми знаємо, або більшість з нас знає, що послання до Галатів досить специфічне, і воно говорить про те, що християни завдяки жертві Ісуса Христа, вони не тільки визволені від рабства гріха, вони визволені від рабства закону, тобто того закону, який був даний Ізраїлю через Мойсея. Тобто того зводу правил або рамок, яких, в яких християни чи євреї мали жити для того, щоб, щоб бути угодними Богу. Але закон потрібен тим, хто збирається його порушувати. Безбожникам закон потрібен, християнам, які, які отримали від Ісуса Христа нове, нове серце, які оновлені Духом Святим, закон уже не потрібен. Бо гріх для них огидний, вони не прагнуть того, щоб грішити, вони прагнуть залишатися у волі Божій. Христос нас визволив для свободи, для того, щоб ми були вже не рабами гріха, а рабами праведності, рабами істини. І в цьому рабстві є насолода, в такому рабстві є свобода, як би дивно це не звучало.
Сьогодні ми торжествуємо, тому що знаємо Євангелію, яка звільнила нас від рабства гріха, звільнила нас від рабства закону, можемо жити в справжній свободі. Можемо говорити «ні своїм хочу», маємо на це силу. Можемо говорити «ні своєму егоїзму», перемагати і жити справжнім, справжнім насиченим християнським життям. Закінчуючи, хочу, хочеться процитувати також апостола Павла, який говорив до римлян: звільнившись від гріха, послухайте, звільнившись від гріха, стали ви рабами праведності. Раби праведності, я би хотів, щоб всі ми, друзі, і ті, хто приймає хрещення, і ті, хто чує мене там, і я сам в першу чергу, подумали над цим словом, над цим словосполученням. Раби праведності. От до чого ми покликані. Я думаю, що цим званням треба пишатися. Я думаю, що за це треба бути гордим. Я раб праведності, не раб тління, не раб гріха, раб праведності. Тому сьогодні особливий день для кожного з нас, особливо для наших дорогих сестер, коли вони офіційно отримують прописку небесну, громадянство небесне отримують. І ми будемо ще особливо їх вітати сьогодні, і тому давайте ми зараз завершимо, чи почнемо, скажімо, найурочистішу нашу е, подію з молитви, попросимо Божого благословення.
Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за цю можливість виконувати Твою заповідь хрещення і просимо, щоб Ти благословив зараз кожне серце, яке буде заключати завіт з Тобою, і благословив, і був присутній серед нас. Хочемо прославити Тебе цим, хочемо, щоб царство Твоє поширилось, і просимо, прибудь з нами. Молимось, нехай це буде на свідоцтво перед світом видимим і невидимим про готовність цих сестер служити Тобі до кінця свого життя. Почуй і благослови, дай сили йти Твоїм шляхом. Молимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Сестра Валентина, веришь, верите ли вы, что Иисус Христос ваш личный Спаситель?
Вірю, тільки вірю.
Обещ...
І обіщаю йому.
Обещаете ли служить Ему с добростью, способностью?
Так, тільки йому буду, тільки з Ісусом буду жити.
Слава Богу. По вере вашей крестим вас во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Аминь.
Вітя? Ще раз.
Рота.
Сестра Аліна, чи віруєш ти, що Ісус Христос є твій Господь і Спаситель? Чи обіцяєш ти Йому служити з доброю, чистою совістю? По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Сестра Лариса Евгеньевна, верите ли вы, что Иисус Христос ваш личный Спаситель и Господь? Обещаете ли вы Ему служить доброй и чистой совестью всю жизнь? По вере вашей крестим вас во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Вітав тебе Господь. Слава Богу. Сестра Влада, чи віруєш ти, що Ісус Христос є твій особистий Господь і Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш ти йому служити доброю і чистою совістю до кінця свого життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Сестра Виталия, веришь ли ты, что Иисус Христос есть твой личный Спаситель и Господь? Обещаешь Ему служить доброй и чистой совестью всю жизнь свою? По вере твоей крестим тебя во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Амінь.
Господь наш, мы благодарим Тебя, что Ты сегодняшний день благословил этим особенным событием, когда эти пятеро сестер, они здесь, стоя в реке, они заявили перед духовным миром, перед людьми, что они готовы Тебе служить. Господь, мы молимся, чтобы Твоя сила, Духа Твоего Святого, усилила, усилила их немощь человеческую, Господи, чтобы в их жизни они прославили Тебя, Господь, и служили Тебе, были верными Тебе, Господь. И когда придет день, чтобы Ты их призвал к себе на небеса, чтобы они вместе с церковью могли радоваться там и прошли эту земную жизнь, служа Тебе всей совестью, всем своим разумением, всей крепостью своей. Благослови их, Господь, и прославься в их жизни. Во имя Отца и Сына и Святого Духа молимся. Аминь.
Амінь.